Військовослужбовець Сергій Майборода дає настанови перед стартом доньці Мірі. Родина Майбородів та ще чотири пари учасників із Полтавщини та Харківщини взяли участь у фізкультурно-оздоровчій естафеті «Старти надії».
Ходимо сюди кожні вихідні і тут же і дізналися про ці старти. Я за, щоб таке постійно проводили. Допомагає як в психічному, так і в фізичному плані реабілітуватися після ротацій, після поранень. Спорт – це невід'ємна частина реабілітації. І це просто проведення гарного часу з дитиною.
Плавання під кольцями — це поки що не дуже у мене виходить. Ну, зверху я более плаваю. Для удовольствия я сюди прийшла, і щоб з папою провести час. Ну і щоб не сидіти вдома просто.
Організували цей захід для ветеранів, військових та їхніх дітей у спорткомплексі «Акваарена». До складу команди входить дорослий та дитина віком від 10 до 14 років.
Ціль – дати можливість нашим захисникам, захисницям та також їхнім родинам трошки відпочити, так, від буденності, трошки розслабитись, так, ну, і прийняти участь в таких естафетах.
Естафету організували в ігровій формі. Дорослі та діти спільно виконували, зокрема, вправи з кулями та рятувальними колами. Бере участь у естафеті і військовий Артем Панасенко. Змагається чоловік разом із сином побратима. До Полтави приїхали із Краснокутської громади, що на Харківщині.
Розслабляє, і ти якось більш вилазиш з того стану, який знаходиться тебе там. Тобто більш відкриваєшся і приспосаблюєшся до мирного життя.
Було дуже типа цікаво і весело. Я люблю плавати, тому це йде на користь.
Ми приїхали на цей захід з метою, щоб чоловіку вкотре показати, що про них дбають, про них не забувають, що в нього є я, котра за ними і в іншу область <laughs> на такі змагання. І просто, щоб він гарно провів час, щоб трішечки відволікся від своєї трьохрічної вже буденності, бо він воює дуже в гарячих точках, він вже майже рік на Донецькому напрямку. А до цього визволяв 9 місяців Херсонщину, Бахмут був під Кліщіївкою. Тобто дуже багато пройшов, і тому я вважаю важливим зараз нашій родині тут бути.
Переможців визначили за підсумками п'яти стартів. Серед діючих військових першість у Дмитра Дмитрієва. Чоловік виступав разом із двоюрідним братом.
Нагадало, як в дитинстві займався спортом та також участвував в змаганнях. На самом ділі дуже добре відволікає, адже розвантажуєшся, думаєш, як би не втонути, а не про щось буденне. Враження найкраще, все чудово.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.